Хірурги належать до числа найбільш високооплачуваних фахівців завдяки ґрунтовній підготовці та надзвичайно важливим обов'язкам. Річний дохід хірургів може сягати чотириста тисяч доларів, що відображає високий рівень стресу та відповідальності в цій професії. Винагорода хірургів визнає складність умов праці та необхідність приймати критично важливі рішення у хірургічній практиці. Пілоти авіаліній також входять до числа найбільш високооплачуваних професіоналів через складну підготовку та відповідальність за безпеку. Керування комерційними літаками вимагає глибоких технічних знань і точних навичок управління. Суворі програми підготовки гарантують, що пілоти готові до різноманітних і складних ситуацій у польоті. Інженери зі штучного інтелекту стають дедалі більш високооплачуваними фахівцями. Річний дохід інженерів зі штучного інтелекту часто перевищує триста тисяч доларів. Високий попит на фахівців у галузі штучного інтелекту, машинного навчання та науки про дані стимулює рівень оплати праці.